Здравствуйте, ребята. Тут так воно, погода така противна. Он з самого утра, даже з ночі. Капає, капає. Да. Кое-що так в гаражі, як обично, із желізом попрацював малось. Да от, думаю, от мені все з голови не йде. От, понимаєте, от не йде мені з голови, які ж у нас такі продажні, корумповані адвокати. Я не буду говорити про всіх, а скажу про адвоката Старокостянтинова. Там в неї офіс недалеко отсюда, районного, да? Якимчук Надія Павлівна така є. Якимчук Надія Павлівна. Стара людина, а дуже жадна до грошей, чересчур жадна до грошей, продажня. І як мені оказалося, показалося, що вона не просто адвокат, а вона іще підсадна утка. Ну, как говорят обычно, о таких подсадная утка от поліції. Понимаете? Да. І от я хочу спитати, ребята, вы извините, пожалуйста, можете опубликовать мое видео, можете передать куда-то еще. Мне это было бы неплохо, да? Ну вот, хочу спросить вот эту Надежду Павловну, неуважаемая Надежда, мы же с тобой почти одногодки. Между прочим, ты старше меня. <laughs> Оказывается, да. Старуха ты. Мне 72. Так, я всю жизнь физически работал. Было там время пару лет службы, да. Ну, так физически я работал. Понимаешь? И тяжело работал. У меня трудовая книжка 69-го года. 69-го года у меня трудовая. На Хмельниччине, вот этой, пацаненком, работал на тракторе после курсов тракториста. Потом уехал на стройку. Комсомольская стройка, коммунистические. До армии. Отбойным молотком даже гранит долбил. Снова перешел на общедоступную мову. Бо у нас так російська і англійська — це общедоступні. Да. Міжнародні так вважається.
Ну, начнемо на нашій суржику, тому що української отих з Карпат мови я не знаю, я їх не понімаю. А ми Хмельницьке, ну, центр України, юго-восток України, це тут у нас українська мова, суржик. Та мова, яку ми в школі учили, українська, да? От отак, з дитинства на ній говоримо. Ну, говорив я по-русски, тому що так получилося. Работав до армії в Ялті, русский. Так. Армія — русский. Після армії Ніколаївщина, русский. Ну, що, ну, <laughs> вот вам і український. Да. Да. Так от, Надежда Павловна, от чому твій син не на фронті? Адвокат, ти кажеш, строїться. А чому мої на фронті? Слушай, ти куриця старая, облезлая. У мене син пропав безвісті із-за вашої довбаної влади, і за тих, хто хоче воювати. В прошлому році, в началі листопада 24-го року. А якщо були б виконані ці стамбульські домовленості, квітень 22-го року, у мене син був би живим, не пропав би безвісті. Це перше. Друге, у мене племінник не був би інвалідом після поранення, став в началі 24-го. У мене другий племінник не загинув би в 23-му. І троє дітей мали б батька. Понімаєш? І щас би у мене іще два внуки не воювали після поранення іще на фронті вони, після поранення на фронті, а вони були б вдома і не були б поранені. А твій строїться. І багато таких, як ти. А ти мене предала. Ти їздила, тобі сказали, ти адвокат дала мені. Як же ж ти не сказала тому для Кулібаби, слідователя, Дмитра Кулібаби, як можна справу шити про незаконне хранення боєприпасів, якщо він мисливець? Я ж мисливець, я що хочу. Ти сиділа, улибалася, як він... Га? Як же можна було тобі брати у поняті тих, хто нас бив? Бив Микола Горбанюк. Он Скалка, де ж його брали, Дімку Дівака брали, га? Це все от сільради. Як же ж ти могла таке допустити? А ти стояла, улибалася. Як же ти могла так договарюватися з тим Кулібабою і Олега Москалюка, голова ОТГ, да? Перед ним очитуватись? Як ти могла допустити, коли Кулібаба на свій телефон мене знімав і фотографії кидав в інтернет, щоб розповсюдили, що такий-сякий? А? Як ти могла допустити? Як ти могла так нас отговарювати із бабою, щоб ми не ходили в прокуратуру? А? Не кажіть нічого, це справи не касається. Як ти? Ти ж знала, що нас побили, нас ограбили. А?
Ти ж знала, ми тобі все розказали, а ти це справи не касається. Як же це так? Ти не виконала 47 статтю Кримінально-процесуального кодексу, обов'язки адвоката. Яке ти маєш право бути адвокатом? Ти корумпована, продажна. Ти не людина. Понімаєш? Ти не людина. Я не знаю, як тебе назвати, Надія Павлівна. Я не знаю. І хіба всі такі адвокати, як оце ти? Як? Я не понімаю цього. Ось, подивіться на мене, я той закон. Буква в букву, крапка в крапку, закон, Конституція, я так живу. По законах, по Конституції. А ви живете по тих законах, які влада приймає під себе. То хіба законодателі, то корумповані тварі, то грабіжники там при владі. Отой парламент, як можна приймати закони, коли він суперечить Конституції? Проти мови, проти заборони символік, а? Проти церкви. Як же можна, якщо Конституція гласить зовсім по-другому? Як? Права людини ви забрали. Ви, а? Ви концтабір з України зробили. Як же ж ти так, адвокатша? Чому ви всі мовчите? І йдете на поводу в поліції, бо ти вигоражувала поліцаїв, бо які нас били, автоматом, блядь, в голову стволи приставляли, сволота ви бабі, а. Гроші вкрали, бабі на операцію гроші ви вкрали, сволота. Надія Павлівна, понімаєш, йди до того Москалюка, до Кулібаби, нехай Кулібаба отдасть мені телефон по-хорошому, або 20 тисяч гривень за телефон, як того вже нема. Так? І до Москалюка хай 200 тисяч гривень мені виплатить компенсації за вкрадені в нас гроші і речі. Це буде 200 тисяч гривень. До Москалюка. Понімаєш? Ти винувата у всьому тому, що над нами уздібали. Ти не захистила нас. Ти не захистила. Ти була на стороні бандюків і поліції, і цього ж Москалюка, голови ОТГ. Надія Павлівна, погана ти людина. Ой, дуже погана ти людина. Бувайте, хлопці, думайте, які в нас адвокати, що це за людина. А? Чому не на фронті, я питаю, ваші діти? Москалюка син Андрій не на фронті, твій син не на фронті. Чому Кулібаба не на фронті? Атласюк поліцай не на фронті, Сукач не на фронті. Чому ви не на фронті? Чому наші діти, такі, як вони, на фронті, захищають Україну і вас в тому числі? А ви іздіваєтесь над нами. А ви іздіваєтесь. Не просто ви ще нас ограбили, забрали то, що Ось операцію, в мене баба єлі ходить, а грошей нема. Ви ж вкрали, понімаєте? Баба не бачить пошти, а для того, щоб операцію на глазах ті кристалики замінити, потрібно 60 тисяч гривень, плюс 12 тисяч пробний укол той дають через 2 неділі, потім опять провіряють, роблять. Це мінімум 70 тисяч гривень. А ви вкрали гроші, 3000 доларів було. І 12 тисяч гривень, і ви те украли, в карман хто-то поклав. Хто рився, ми не бачили, бо ви не в заперті тримали. Сукач під автоматом нас тримав з бабою. Во як. Ферстея? А ви ходили, все робили, що хотіли, хозяйничали. Заносили, виносили це. Ай-яй-яй-яй, ви так москалюка вигоражували і тих бандюків, що нас побили, а потім ще ви нас били. Мене мент бив, а? Бив. Один стволом автомата в ребра дав, а другий в морду кулаком, діда старого. І не соромно вам, не соромно. Діти наші вас захищають, голови кладуть, а ви